Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Новини на FM Галичина, у студії Ольга Салабай.
Війна.
Ворог вдарив по одному з підприємств у Кривому Розі. Місто атаковано балістикою. 3 людини загинули, троє отримали поранення. Також спалахнула пожежа. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За березень ворог окупував 133 квадратні кілометри української території. Триває падіння результативності російських військ. Такий показник порівняний з квітнем та червнем 2024 року. У порівнянні з листопадом місячні втрати території впали у майже 6 разів. У чому причина, в коментарі для FM Галичина розповів військовий оглядач Василь Пехньо.
По-перше, варто враховувати також рекордні втрати окупантів за підсумками березня, які відбулися у сенсі втрат артилерійської техніки, автотехніки і БПЛА противника. Насамперед звернув увагу на автотехніку, яка максимально багато втрачається окупантами у зв'язку з тим, що справді у них фіксується певне виснаження їхніх можливостей та ресурсів, зокрема бронетанкових цих спроможностей, тому вони використовують свою автомобільну техніку. Як повідомляли мені мої там джерела, друзі, контакти на Покровському напрямку, вони кажуть, фактично те, що відбувається зараз під Покровськом, і це по суті можна екстраполювати загалом на всю лінію фронту. Окупанти демонструють те, що вони мають здатність закінчуватися або виснажуватися. Все-таки наступ противника триває впродовж останніх 15-16 місяців. І цей час, звісно, що він не безрезультатний, скажімо так, виливається в втратах росіян. Це перше. Ну а друге, звісно, технологічна компонента війни зараз просто на максимально високому рівні. Вона стосується максимально ефективної та кількісного застосування різноманітних БПЛА, дронів, які фактично перетворили війну в те, що піхота відходить на другий план. Але за умови, коли по піхоті працюють координовані війська. Зокрема, от якщо ми говоримо про координацію БПЛАшних підрозділів, то дуже добре нашому війську це вдається на Покровському напрямку, масштабуються сили безпілотних систем і в перспективі також відбудеться розгортання проєкту «Лінія дронів». Гадаю, що втрати окупантів на цьому фоні стануть ще більшими, а завоювання територій ще меншими.
Політика.
Спецпредставник Трампа Стів Віткофф зустрінеться з посланцем Путіна сьогодні. Про це повідомляє CBS News. Йдеться про Кирила Дмитрієва, спеціального представника президента РФ з економічного співробітництва з іноземними державами. Джерела видання підтвердили, що з росіянина тимчасово зняли санкції. Міністри оборони коаліції рішучих зустрінуться у штаб-квартирі НАТО. Засідання відбудеться у четвер, 10 квітня. Зустріч запланували у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі з ініціативи Британії та Франції. Про це заявили у прес-службі НАТО. Нагадаю, на попередньому саміті коаліції рішучих в Парижі 27 березня досягли домовленостей про нові пакети військової допомоги Україні.
Президент Володимир Зеленський заявив, що вже цієї п'ятниці відбудеться зустріч з представниками невеликої групи держав, які готові розмістити в Україні свій контингент. Український лідер підкреслив, що очікує більш конкретних відповідей від союзників про готовність їхньої участі в ініціативі з розміщення своїх військ в Україні. Чи може потенційно такий контингент діяти без мандата ООН? Ексклюзивно в коментарі для FM Галичина розповів кандидат економічних наук та головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Безумовно, однією з складових направлення військового контингенту в Україну є проблема того, що для цього в ідеалі потрібне рішення ООН. Але ми розуміємо, що для того, щоб ООН дала на це згоду, треба, щоб воно не було заветовано Радою безпеки ООН, де знаходиться Росія. А тому вирогідність цього вето можемо <laughs> оцінити в 99%. І, відповідно, мандат ООН, він бажаний, але він нереалістичний. Тому нашим партнерам слід думати про те, щоб зробити форму участі цього контингенту без мандату ООН. Так, буде критика цього, вже вона лунає, наприклад, від окремих країн навіть Європейського Союзу, маючи на увазі Угорщину, але тим не менше слід розуміти, що створені правила, вони створюють проблеми. І тому, як на мене, модель, за якою буде організація цього контингенту, вона не буде, скажімо так, орієнтуватись на ООН. І таке рішення, скоріш за все, буде, бо, як то кажуть, було б бажання.
А тим часом у Польщі заявили, що відправлення польських військ в Україну дасть привід російській пропаганді заявити, що Варшава хоче захопити українські території. Так вважає глава МЗС Польщі Сікорський. На його думку, не варто давати Росії приводу для нових звинувачень. Крім того, польська армія в Україні нібито мобілізує росіян на війну. Перемир'я в Україні найближчими місяцями неможливе, принаймні про таке заговорили в адміністрації Дональда Трампа. Про це пише Reuters з посиланням на двох американських чиновників, обізнаних з цим питанням. Кажуть, високопосадовці США тижнями скаржилися у приватному порядку на те, як Київ веде переговори, і на те, що вони вважають опором угоді з Вашингтоном щодо корисних копалин і просуванню мирних переговорів. Але останніми днями, за словами джерел, чиновники все більше розчаровані Москвою. Після серії перемовин на вихідних офіційні особи в Білому домі та Державному департаменті США визнали, що російський диктатор Путін активно протидіє спробам Вашингтона досягти тривалої мирної угоди і обговорили економічний і дипломатичний тиск, аби підштовхнути Росію до угоди.
Економіка.
Тим часом у Сенаті США підготували нові санкції проти Росії, все через відмову Кремля від мирної угоди. Так хочуть запровадити 500% мита на товари з країн, що купують російську нафту і газ. Про це пише The Washington Times. Сенатори від республіканської партії Ліндсі Грем та демократичної партії Річард Блюменталь представили законопроєкт про запровадження санкцій проти Росії. Документ вже підтримали 50 сенаторів, співавторів законопроєкту. Це однакова кількість республіканців і демократів, що свідчить про широку двопартійну підтримку ініціативи. В Сенаті Сполучених Штатів домінує думка, що Росія є агресором і що ця жахлива війна та агресія Путіна повинні припинитися зараз і стримуватися у майбутньому. Про це йдеться у спільній заяві сенаторів. Законопроєкт передбачає як первинні, так і вторинні санкції проти Росії та осіб, які підтримують агресію Кремля в Україні. Такі обмеження будуть введені в дію, якщо мирні переговори будуть зірвані або якщо угода буде досягнута, але її порушить Росія. Нацбанк скасував щомісячне обмеження у 150 тисяч гривень на перекази з картки на картку. Умови діяли з осені минулого року для вихідних переказів за всіма рахунками клієнтів, відкритих в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. У Нацбанку пояснили, що торік відбувся аномальний сплеск обсягу переказів між рахунками фізосіб. Однак тепер він знизився. Крім того, у вересні та жовтні минулого року фіксували різке збільшення кількості відкритих платіжних карток. В Нацбанку кажуть, цей показник теж стабілізувався. Уряд дозволив бронювати до 75% працівників критичної комунальної інфраструктури. Про це повідомила прес-служба Міністерства розвитку громад та територій. Раніше можна було бронювати 50%. Нововведення допоможе зменшити кадровий дефіцит у сфері комунальних послуг. Зокрема, йдеться про бронювання фахівців, які забезпечують теплопостачання, водопостачання і водовідведення, а також вивезення твердих побутових відходів. Також для таких підприємств пом'якшено вимоги до критеріїв щодо розміру заробітної плати працівників, для яких передбачається бронювання.
Кримінал.
Національне антикорупційне бюро України оголосило підозри 5 людям у справі про закупівлю яєць по 17 гривень. Йдеться про те, що правоохоронці викрили схему розкрадання державних коштів під час закупівлі Міноборони продуктів харчування для ЗСУ на 733 мільйони гривень. За даними джерел Суспільного, у справі фігурують постачальниця харчів Тетяна Глиняна, низка керівників підприємств та екс-начальник департаменту Міноборони з речового забезпечення ЗСУ Богдан Хмельницький. Впродовж 22-23 років забезпечення армії харчами відбувалося через закупівлю так званих комплектів продуктів. Це дозволило постачальникам маніпулювати цінами, завищувати їх на ходові продукти та знижувати на маловживані. Також правоохоронці відзначили роботу журналістів, завдяки розслідуванню яких вдалося запобігти розкраданню 788 мільйонів гривень.
Волинь.
Двоє школярів з Луцька знову представлять Україну на Олімпіаді геніїв у Сполучених Штатах Америки. Учні 10 класу створили робота, який очищає території від сміття. Над проєктом працювали з жовтня щотижня по 20 годин. Торік лучани вже здобули перемогу на цьому конкурсі. Стали золотими медалістами і виграли грант у 20 тисяч доларів на навчання у США, але вирішили лишитися в Україні. Детальніше розповів в коментарі FM Галичина керівник гуртка робототехніки Андрій Роговський.
Genius Olympia – це один з найбільших конкурсів, який спрямований на те, щоб досліджувати питання екології. Цього року мої учні, вже інше покоління, інша команда, теж були підготовлені і представили в Луцьк на національному етапі. І, відповідно, теж зайняли золоту медаль і будуть представляти Україну на міжнародному конкурсі, на міжнародному етапі. Діти підготували робота. Минулого року ми виграли гран-при в Києві, і вже вони помандрували до Рочестера в штаті Нью-Йорк, і там теж здобули золоту медаль. Хлопці мали пропозиції від закладів вищої освіти з Польщі, з Америки. У них була можливість виїхати за кордон. Дуже тішусь те, що вони залишились в Україні.
У західних областях сьогодні дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 9. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.